Шановні друзі, ми продовжуємо огляд своєї продукції. В даному випадку ми зробимо коротенький відеоогляд каточка тандемного шпорового. Крім тандемних шпорових катків, ми ще робимо тандемні дискові двох варіантів: каток з полоси або спіральної полоси, каток з труби. Тобто будь-який каточок, який ви можете собі тільки придумати або який ви вже десь бачили, і можемо зробити під ваші розміри абсолютно. Такий каточок тандемний шпоровий ми робимо вже досить довгий період. Найменший каточок, що ми робили, був в районі 1,80 м плюс-мінус 2 метри. Найбільший каточок, що ми робили, був 6-метровий. Дана конструкція 4,2 метри має робочу ширину захвата, тобто ми говоримо про робочі розміри, тобто не про габарит, а робочий розмір. Робочий розмір ми можемо підігнати по вашому побажанню плюс-мінус 1 мм. Так, агрегатується цей каток, повторюся, з абсолютно будь-якою машиною, будь то пострадянського виробництва, чи вітчизняний, чи будь-який імпортний. Абсолютно без проблем це все діло агрегатується. Все, що нам потрібно від вас знати при замовленні каточка на ваш агрегат, це розмір профільної труби, на якій ми повинні загрегатуватися. Агрегатується наш каток до будь-якого іншого агрегату за допомогою ось таких кронштейнів. Що себе представляє кронштейн, за допомогою якого агрегатується наш каток до агрегата? Якщо ми робимо каточок окремо, да, не на наших граничі, окремо ми говоримо під уже існуючий агрегат, який працює у вас в господарстві. Кронштейн, ось оцей самий основний розмір, і це єдина деталь, яку нам потрібно знати від вас. Тобто розмір профільної труби, щоб оцей кронштейн сів на ваш агрегат. Цей кронштейн ви прикручуєте в тому місці, де маєте можливість, де вам нічого не заважає. Їх може бути 2, 3, 4, в залежності від ширини. Да? В даному випадку 4,2 метри, ми поставили 3 кронштейна. Буде 6 метрів каточок, буде 4 кронштейни. І відповідно там 2. Да? Ви чіпляєте його на вільне місце на своєму агрегаті, навішуєте на відповідно задню частину кронштейна, навішується вже наш каточок. Тобто це все діло займає там якісь буквально робочі години. В даному випадку ви бачите представлений кронштейн, який регулюється механічно за допомогою ось такого вінта, за допомогою різьби, але по вашому бажанню знову таки це все може мати і гідравлічне регулювання. Будь-який тандемний каточок, будь то шпоровий чи дисковий, обов'язково повинен мати отаку можливість регулювання. Даним вінтом ми регулюємо паралельність каточків. В ідеалі вони повинні працювати абсолютно паралельно відносно один одного, але в нашому досвіді був такий цікавий момент, коли передній каточок прийшлося підняти трошки вище. Тобто було досить сухо, виверталася грудка після стойок, і от передній каточок, коли трошки вище, він краще заминає цю грудку, а вже задній, скажімо так, додавлює її. Також важливо розміщення зуба. Бачите, перший йде, скажімо, менш агресивно, другий йде більш агресивно. За рахунок цього грудка розробляється абсолютно повністю. По зубу можу сказати, товщина його йде мінімум 20 мм, максимум 25 мм. Тобто це на сьогоднішній момент, мабуть, найтовщий, таке краще сказати, зуб в своєму класі, тому що 10, 12, 14 чи 16, навіть хто там варить, то воно, як показує досвід, не працює. Він просто загинається і не робить ніякої роботи. Дуже би хотілося звернути увагу на подшипниковий вузол, який ми, можна сказати, самостійно розробили, самостійно виготовляємо під свої каточки. Тобто це конструкція не лита, це конструкція зварна, тому що ми мали досить такий, ну, можна сказати, негативний досвід роботи з литими такими корпусами. Вони досить часто мають всередині пору, воно тоді розвалюється, неприємно. В даному випадку це повністю зварна конструкція, тобто зварено воно все там грамотно, розроблено під пази, розроблено під сварку, тобто працює абсолютно без проблем. Підшипник всередині самоцентруючий, закритий, ось його коробочка з-під нього. Це, що стоїть тут, це Койо, Японія. З підшипниками ми ніколи не граємося, ми беремо нормальний, серйозний, абсолютно, скажімо, професійні, якісні підшипники. За рахунок цього наші каточки мають досить суттєвий ресурс на напрацювання. При такому габариті, як в даному випадку, наголошую ще раз, 4,2 метра у нас іде робоча ширина захвата катка, ми вже маємо досить суттєві нагрузки на підшипникові вузли, які у нас стоять отам по торцам наших труб. А уявіть собі, що відбувається, коли каточок іде там, наприклад, 6-метровий, да, який ми також робимо під замовлення. Тобто, коли є ось така ситуація, труба трохи деформується в роботі. Ви ж розумієте, що каток важкий, серйозний для глибокорихлення, йде в основному скаче по грудкам. Тобто тут досить це такі серйозні на ньому відбуваються речі, серйозні нагрузки. Для того, щоб не було проблем із підшипниковими вузлами по торцям самих труб, для того, щоб не було проблем з деформацією цих труб, що вони трошечки гуляють туди-сюди, ми розробили таке цікаве рішення. В даному випадку кожна труба розірвана пополам, вставлений ще один такий по типу підвісного підшипника, і вони висять уже, скажімо, ми розгрузили каточки, вибачаюсь, не каточки, підшипнички розгрузили по торцям і ще одним додатковим таким узлом. Для того, щоб не було деформації між трубами, щоб вони друг на дружку не наскакували, зроблені ось такі додаткові ребра жорсткості. Тобто, повторюсь, катки ми робимо під замовлення будь-якої ширини захвату, хочете такий, хочете дисковий, але в принципі ми відкриті під будь-які індивідуальні заявки, запроси від наших клієнтів. Дуже дякую.